Вітаю на спортивно-інформаційному каналі «Свисток на перерву». Сьогодні у випуску Чемпіонат Іспанії Ла Ліга. Розглянемо результати матчів чотирнадцятого туру, турнірну таблицю та список бомбардирів. чотирнадцятий тур розпочався у п'ятницю, двадцять восьмого листопада. Гетафе вдома перемогло Ельче один нуль. У суботу, двадцять дев'ятого листопада, пройшли чотири матчі. Мальорка та Осасуна зіграли в нічию два два. Усі чотири голи команди забили у другому таймі. Також відмітимо, що Мальорка вигравала два нуль, два голи у матчі забив нападник Мальорки Ведат Мурікі. Барселона вдома перемогла Алавес три один. Барселона пропустила першою. Вже на першій хвилині гол у ворота Барселони забив півзахисник Алавеса Пабло Ібаньєс. Дублем у матчі відзначився півзахисник Барселони Дані Ольмо. Атлетік Більбао на виїзді переміг Леванте два нуль. Атлетіко Мадрид вдома переміг Реал Ов'єдо два нуль. Два голи у матчі забив нападник Атлетіко Олександр Серлот. У неділю, тридцятого листопада, пройшли чотири матчі. Вільяреал на виїзді переміг Реал Сосьєдад три два. Дублем у матчі відзначився півзахисник Вільяреала Альберто Молейро. Бетіс на виїзді переміг Севілью два нуль. Еспаньйол на виїзді переміг Сельту один нуль. Жирона та Реал Мадрид зіграли в нічию один один. Віктор Циганков вийшов у стартовому складі на матч, відзначився гольовою передачею та був замінений на сімдесят другій хвилині. Владислав Ванат також вийшов у стартовому складі та був замінений на вісімдесят третій хвилині. Андрій Лунін цей матч провів на лаві запасних. У понеділок, першого грудня, пройшов один матч. Райо Вальєкано та Валенсія зіграли в нічию один один. У зв'язку з тим, що Барселона, Реал Мадрид, Атлетіко Мадрид та Атлетік Більбао у січні приймуть участь у розіграші Суперкубка Іспанії, який пройде у Саудівській Аравії, у вівторок, другого грудня, був зіграний матч дев'ятнадцятого туру. Барселона вдома перемогла Атлетіко Мадрид три один. Атлетіко Мадрид забили першими. На дев'ятнадцятій хвилині вихід один на один реалізував Баена. Також відмітимо, що на тридцять шостій хвилині Роберт Левандовський не забив пенальті, пробивши набагато вище воріт. У середу, третього грудня, був зіграний ще один матч дев'ятнадцятого туру. Реал Мадрид на виїзді переміг Атлетік Більбао три нуль.
Два голи у матчі забив Кіліан Мбаппе. На першому місці у таблиці Барселона тридцять сім очок. Реал Мадрид на другому місці тридцять шість очок. Вільяреал третій тридцять два очка. Атлетіко Мадрид замикає зону Ліги чемпіоновських місць тридцять одне очко. У зоні Ліги Європи перебуває Бетіс двадцять чотири очка. У зоні Ліги конференцій перебуває Еспаньйол двадцять чотири очка. У зоні вильоту перебувають Жирона дванадцять очок, Леванте дев'ять очок та Реал Ов'єдо дев'ять очок. Найкращий бомбардир – це Кіліан Мбаппе із Реал Мадрида. Він забив шістнадцять голів. Не пропускайте результати на нашому каналі.